Президент почав зустріч, посилаючись на статтю Конституції 83, ви знаєте, нагадав, що 27 лютого була коаліція з такою прекрасною назвою, як «Європейський вибір», створена, але і 24-го завдяки фракції, керівник якої тільки що тут виступав, «Удару», от, і «Свободі» була припинена її існування завдяки їх ініціативі, в тому числі вона була підтримана, звичайно ж, і фракцією «Батьківщина», мажоритарниками і іншими депутатами позафракційними. Це перше. Друге, президент сказав, що і наполягає на тому, що Верховна Рада вона діє, вона повноважена. І він хотів би, щоб ця Верховна Рада у вересні все ж таки розглянула деякі питання. Незважаючи на те, що пан Турчинов запропонував скоротити сесійні тижні до одного дня. У зв'язку з тим, що відбувається сьогодні, йде війна в Україні. Тому один день, а не 4 дні, як це вимагає регламент. Це перше. Друге, президент після цього наголосив, що три пріоритетні позиції, і мені дуже приємно, що перша позиція, з якою ми нещодавно приходили до президента, щоб з'ясувати, чому угода не вноситься в парламент і не ратифікується, про євроінтеграцію, президент почав зразу ж з цієї зустрічі. Він сказав, що нещодавно, вчора, позавчора була у мене фракція «Батьківщина», отут присутній представник уповноважений, заступник голови фракції. Дійсно, у нас була розмова, я пообіцяв, каже президент, що ця угода буде передана в парламент у вересні. І я сподіваюся, сказав президент дослівно, що парламент цю угоду ратифікує. А я, в свою чергу, коли виступав, мені надали слово як представнику найбільшої фракції в парламенті, я сказав, що ми сподіваємось, що вимога і за те, із-за чого зібрався Майдан, ви пам'ятаєте, це підписання, ратифікація угоди. Вона вже, підписання угоди про асоціацію, вона вже підписана, а тепер треба необхідно ратифікацію провести в парламенті. І ми підтримуємо президента і віримо в те, що він своє слово.